До вашої уваги вхідні металеві двері, комплектація люкс, модель Flex. Полотно товщиною 110 мм, посилене, має 16 ребер жорсткості, утеплене мінеральною ватою. Торець полотна зашитий МДФ, 3 контури ущільнення. Зовні МДФ накладка товщиною 16 мм в кольорі дуб шале графіт. З внутрішньої сторони МДФ накладка товщиною 16 мм в кольорі дуб шале сивий. Замки верхні Securemme 2019, нижні Securemme 2061, встановлені в рівень з зашивкою полотна. Хромована квадратна фурнітура, нічна засувка. Італійський штоковий циліндр Securemme К2. Рама товщиною 120 мм, утеплена мінеральною ватою. Регулятор прижиму полотна, посилені пластини під кожен рігель замка. Три петлі та три антизрізи. Лиштва прихованого монтажу встановлена в рівень з зовнішньою накладкою.